Від 4 жовтня корабельним районом Миколаєва курсуватиме тролейбус з автономним ходом. Маршрут номер 10 від вулиці Айвазовського, зупинка «Казка» до залізничного вокзалу Миколаїв-Пасажирський. Галина проживає у Корабельному районі. На думку жінки, відтепер у транспорті буде значно менше людей, що зробить поїздки комфортнішими.
Ми дуже довольні, дуже. Нам буде легше поїхати пенсіонерам особливо, бо утром не можна сісти, люди йдуть на роботу, нам не можна перебиватися. Дуже дякуємо всім, хто це способствував за це. Дам велике дякую.
Графік роботи маршруту з 5 ранку до 21 години, говорить водій тролейбуса Сергій. Чоловік розповідає, усі тролейбуси номер 10 курсують за двома маршрутами.
Ми їдемо у Корабельний район по 10 маршруту, приїжджаємо на вокзал і далі їдемо по другому маршруту, тому що треба заряджати акумулятори. Так як в Корабельний район ми їдемо на акумуляторах, тому вони розряджаються. І щоб зарядитися, йому потрібно час 40. І ми, щоб час 40 тут не стояти, їдемо по другому маршруту на Намив.
Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана каже, станом на 4 жовтня 10-м маршрутом курсує 6 тролейбусів з автономним ходом.
Першочергово пріоритетом для нас стали робочі перевезення, так звані години пік, для того, щоб люди могли вчасно і з комфортом доїхати на роботу, а також ввечері повернутися додому. Тому ми ці шість тролейбусів максимально зменшили інтервал руху. Вранці це близько 20 хвилин, в день у них більший йде інтервал, близько години, і ввечері знову зменшується там до 25 хвилин.
За словами Юрія Сметани, графік курсування згодом підлаштують під попит пасажирів. Крім того, підприємство планує збільшити кількість тролейбусів по цьому маршруту до 10. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.